Як і будь-які захворювання чи травми опорно-рухового апарату, краще запобігти, ніж лікувати. Тож сьогодні ми з вами розглянемо декілька варіантів захисту суглобів під час заняття спортом від компанії «Ортосервіс».
Бандаж на гомілкостоповий суглоб забезпечує підтримку щиколотки завдяки еластичній формі з восьми ременів. Застосовується при розтягненні великогомілкової кістки першого ступеня або запаленні малогомілкової кістки або стопи. Бандаж на лікоть застосовується при запаленнях сухожиль передпліччя, хронічних болях при запаленні ліктьового суглобу. Наколінник, що обертається зі спіральними опорами, застосовується при болі у коліні на ранніх стадіях або при наслідках травм чи розтягнень. Всі ці вироби виготовлені з м'якої, дихаючої три де тканини високої стійкості, мають липучку велкро для легкої та кращої фіксації. Еластичність матеріалів дозволяє виробам ідеально прилягати до тіла та приймати анатомічну форму суглобів.
Тож не економте на спорядженні і зробіть свою фізичну активність не тільки корисною, а й безпечною та комфортною. Вдалого тренування!